Так, добрий ранок. Хочу записати таке відео для тих людей, які думають, чи варто садити лохину, чи не варто. На своїй дачі, чи на присадибній ділянці, чи на городі. Отакі в мене два кущики. Отакі в мене два кущики лохини. Зараз розкажу всі, що я про це думаю і як треба правильно це зробити з мого досвіду. Бо я зустрічав дуже багато відео в інтернеті, то переважно розказують ті, що садять, розказують за садіння лохини, ті підприємці, ті, що мають плантації, прям цієї лохини, або по 20, по 30 кущів. Ну, вони до того, що вони в промислових масштабах вирощують її, вони мають всякі добрива, всякі підкислення, всякі ґрунти спеціальні, то, ну, тобто їхнім словам це таке, знаєте. То якщо ти хочеш садити 2-3 кущики, трохи нам не підходить їхній досвід. Хочу сказати свого власного досвіду. По-перше, значить, дуже, по-перше, я задоволений цією лохиною. Цього року ми наїлися вже лохини. Ну, що прям так аж багато, то, ну, нормально. Поїли лохини, дуже смачна ягода. Про корисність цієї ягоди самі можете почитати в інтернеті. Корисна, кажуть, і на зір, і на всякі мікроелементи, і все дуже корисно для організму. Це раз. Значить, як я її садив. Щодо догляду, зараз розкажу, не аж ти, а не аж ти, ну, аж не ухти, там прямо треба її доглядати. Перше, як я її садив? Перше, я був посадив, значить, був викопав, значить, тут дві ями, тут на два кущики дві ями я викопав, ну, десь по 40 сантиметрів. Десь по 40 сантиметрів, ну, 40-50 сантиметрів. На низ я дав, в мене була кора. Кора, значить, і соснова кора, і опад. Ми дали опад. Опад це був сосновий, ялинковий, і там трохи туї було. Значить, це було на низ. І, значить, ми купили торфу і були посадили ці кущі в торф. Значить, давали сірку, цю таку сірку, колоїдну сірку, але порошком. Значить, ну, все так, як по інструкції, все так, як по цьому, ніби правильно посадив. Але в тому, що моя проблема, що я був посадив на рівні ґрунту. Бачите, тут в мене вже піднята, а то в мене було просто на рівні ґрунту. І прям ще вийшло, що навіть такі ще ямки вийшло. Значить, оскільки в нас земля така, бачите, в нас, це в нас така, це суглиниста земля, навізна трошки, але суглиниста земля.
І після того, як їх посадив 2 роки, в мене були дощі. У нас прямо такі є періоди, що 30, може 30 днів йти майже кожен день дощ. То прямо в цих ямках, де була лохина, почалася вода стояти. І після цих дощів 2 роки лохина починала пропадати. Ягодки відпадали, листочки опадали, все. Значить, один кущик, оцей в мене вже оцей пересаджений. Це, бачите, дворічний кущ. Я не знаю, це блюкроп чи блюголд. Ну, це один з цей розповсюджених сортів. Оцей був повністю пропав, це я пересадив. А цей залишився, я його обрізав. Просто обрізав, тут навіть видно. Отут навіть видно, де він був обрізаний. До самого низу, і він пустив, бачите, за 2 роки повністю відновився. Красота. Тепер того року я її підняв, цю лохину. От, на дощечку, ну тут сантиметрів до 10. Ну, воно вже трохи сіло. Дощечка 10-12 сантиметрів. Десь, думаю, дощечки по 12 сантиметрів. Підняв. Значить, що я просто, цей просто підняв цей, а той посадив вище. Той другий посадив вище. Значить, простий торф, додав сірки. Зверху я накрив опадом. Бачите, в мене такий сосновий опад, шишечки, кора, таке всяке, щоб гарне декоративне було. Так, значить, того року. Значить, це. Тепер, весною цього ж року, значить, я земля, торф сів. Я вже хочу вести до того, що можна дати, щоб не торф, бо торфу, ну, дорогий торф, ви не накупитесь торфу, що можна трошки зекономити. Значить, весною я вже підсипав, то я дав торф, підсипав торфом, тирса в нас була, торф мішав з тирсою і опадом. Опад і ще дав трошки перегною. У мене перегній десь, цьому перегною 7-8 років, курячий, я вже багато раз розказував, можете подивитися на моєму каналі. 7-8 років, трошки кажу, що не можна, але я бачу, що я от додав і бачу, що все в мене виходить, що непогано. Так, значить, оце я замішав, підсипав, додав гранульовану сірку. Навіть от видно, що там гранульована сірка. І прикрив опадом, шишечки, це все у нас прикрив. Значить, що по врожаю? Ну, ви можете подивитись відео, я вам поставлю, який був врожай цього року. Ми наїлися лохини, дуже смачна ягода. Я дуже нею задоволений. Що по догляду? Значить, весною До цього підсипання я додав ще комплексного добрива. Не ведіться на це, що там треба якесь спеціальне для лохини, там це дурниця все. Комплексне добриво, головне, щоб в нього не було воно безхлорне, з різними мікроелементами. І все. Комплексне добриво я дав, сірка гранульована була і тому сано. Значить, щодо закислення. Тобто, бо я так поняв, що ці наші, що всі розказують, як вони вирощують підприємці, то вони трохи нас лукавлять, бо в мене час від часу хоч і сірка, бачите, тут трошки ці листочки, ну то вже осінь, то вони вже мають самі червоніти. Значить, закислення, вони, напевно, не договарюють, просто вони нам розказують загальні фрази. Ну, я так поняв, що то вже вони наладили таку цю, що вони розмножують цю лохину, вона легко розмножується. І вони хочуть, щоб люди купляли, то вони нам розкажуть, що це дуже просто, це все. Значить, сірка, я так поняв, що не дуже допомагає. Ну, допомагає, але треба ще додати. То я десь 3 рази ще проливав оцетом, водою з оцетом. Це на відро оцету додається, на відро оцету додається 100 грам, даю, ой, на відро оцету, кажу, на відро води 100 грам оцету, і ділив я на ці два кущики. Проливав водою. Перед тим переливав водою. Значить, оце таке, я десь за сезон 2-3 рази розкислив. Все. Після того, як зібрав урожай, дав комплексне добриво і ще пролив від цих личинків хруща. Бо було от прям тако розгортаєш, і пару штук я був знайшов личину хруща. То пролив від личинок хруща. І комплексне добриво дав після збору урожаю. Ну, от така лохина. От вона, от цей кущик взагалі того року я посадив маленький його. От, видно. Оце того року він був посаджений маленький. Бачите, який він того року виріс, цього року дивіться, які є ці. Це так, добриво, розкислення, я розказав. Щодо того, що там от люди розказують, от я саджу в ґрунт і все добре. І на базарі ви посадіть ґрунт, і вона росте в ґрунті, нормально, не треба ніякого торфу, це все дурниці, не ведіться на це. Вони хочуть на вас заробити гроші, просто вас обманути. Дуже багато з дачі, я вже говорив, хто люди посадили в ґрунт просто. Перший рік, та, є пару ягід, на другий рік лохина просто ці ягоди по пару ягодок, на рік, другий, третій рік по пару ягодок нема. Можете подивитись, скільки в мене було ягод.
От відкрите відео, подивіться, скільки в мене було ягід. Значить, не ведіться, це дурниці, що в простий ґрунт. От такий догляд. Я би не сказав, що це прям догляд такий аж супер, прям так складно. Ну і ще треба поливати водою. Коли суша, я стараюся пролити водою, щоб вода, бо щоб вона каже, що вона хоче водички. Тобто, щоб була вологість в ній. Це. У нас тут літаки гудять. І це. Значить, щодо догляду, щодо цієї культури. Я вважаю, що людина, яка приїжджає на дачу, там займається своїм городом, це просто тут нема нічого якогось вищої математики вирощувати цю лохину. Цю варто її посадити, і це нема нічого складного. Я вже от посадив правильно, вже посадив оцю піднята, посадив торф, все додав, слідкую, щоб закислити оцей, і в мене виходить. Я думаю, що хто і хто не лінується, лохина буде. Правда, ті, хто думає, що от вони купили, посадили просту землю і забули про неї, ну це не буде. Це не смородина, не агрус, не це. Так що садіть лохину, всім рекомендую, всі цей. Але просто от дуже багато відео, знаєте, і вони так, знаєте, дуже так, знаєте, просто, що о, таке просто, або дуже там, або якісь згущують краски, що це складно, це все. Нормально, може бути, типу, знаєте, по роботі це не можна садити. Це і воно дуже таке, знаєте, смачне і екзотичне. Все, дякую за увагу, садіть лохину, надіюсь, що було корисно. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Всім мирного неба!